І всім привіт, мої бусічки, з вами, як завжди, я, Red Queen, і сьогодні у нас буде відео ідеї для ос. Над цим відео я довго думала, але я все-таки поняла, що я буду його делать. Е, бажаю вам всім приємного перегляду, візьміть собі щось вкусненьке і покушайте собі щось. Ну що ж, а, до речі, ідею цих ос ви можете брати на здоров'я, я, я, я не жадина, ну, як некоторі. Я на що намікаю? Вот так от, можете брати ці ідеї, ну що ж, а ми почнемо нам допомагати конечка на ім'я Бусинка. Не пишете Бусинка. Ну що ж, йдемо тепер далі. У нас тут ідеї для ос, і ці ідеї можете брати без відмітки, без нічого, просто так беріть на здоров'я. Я не жадина. Так, ну що ж, будемо, давайте з вами будемо починати. Ну що ж, перейдемо до перших ос, до першої, до перших ос, які будуть знаходитися на цій локації, вони трошки такому нібито стилі, ось такому. Ну що ж, почнемо з першої ос, яка у нас виглядає якось так. Так, перша ос, ви можете її брати, можете змінювати її все, що хочете, шкіру, одяг, волосся чи кольор шкіри. Що ж, така ос у нас, це перша ось. Давайте ми з вами будемо прощатися. І переходити до наступної ос. До речі, пам'ятаю, не пам'ятаю, чи я казала вам цю ос, ну, потім так. Ім'я також їм можете собі саме придумати, самі, самі їй своє ім'я придумаєте. Ну що ж, а ми переходимо з вами до, до наступної ос. Так, наступна ос у нас така от естетик ос. Через фільтр у мене трошки вона така трохи вийшла, але шкіра не така, не хвилюйтесь. Ну що ж, така ос у нас. Волосся можете міняти, очі можете міняти, одяг можете міняти, ну все можете міняти. Пляму, якщо хочете, можете забрати, якщо, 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 звісно ж, ви не хочете, щоб я її забрала. Якщо ви не хочете її забрати, можете не забрати. Ну, в принципі, це все про цю ос. Більш тут неї такого нічого, чесно, нічого про неї такого немає. Вона буде нам казати пока-пока, і ми переходимо на наступний. Це були всі ос. І ми переходимо на наступний ос. Що ж, це були всі ос в такому стилі, нібито в такому стилі. А ми зараз будемо переходити до ос в стилі театр, щось типу такого, ну коротше. Ну що ж, йдемо до тих ос. Перша ос у нас така от ос. Е, ця ос у нас дуже красива, вона, вона унікальна, в неї дуже прикольне волосся, красивий костюмчик. Що сказати, більше в неї Нічого ж нікого нема. Така у нас така собі естетика. Ну що ж, переходимо до следующей ос. У нас вона така от. Следующая ос, вона у нас така естетична, вона мені нагадує ос стару ос Софії. Софія Срама, якщо не знаєте. Ну що ж, звісно, да, вона мені чимось нагадує все-таки ос, але, але, да, це не нагадує. Ну все, в принципі, це все. Ось дуже цікава, красива, унікальна, гарна. Вона мені дуже подобається, вона дуже красива, вона я собі навіть сама таку ос взяла, але це моя, але в мене є і вже моя ос, так що все. Що ж, то були всі ос. Ну що ж, то були всі ос, які залишилися в стилі такому нібито театр, а зараз такий буде стиль, стиль діджей. Почнемо з першого голосу, у нас така от лялечка, ну да, так красива дівчинка. Вона мені подобається, гарна, ну, вообще, конечно, красавица. Э, в общем, ось очі у неї оранжеві. Ну що ж, ім'я все-таки цій дівчинці придумала, чогось мені підказує, щоб її потім можна було звати якось Анастасія чи Вероніка, чи якось так, ну, в общем, как-то так. Ну що ж, понимаете? Ну що ж, о, я вам помогу, помогаю, а ми переходимо до следующего ос. У нас ось така от ос, вона нагадує мені мою стару ос, пам'ять про неї, про те, що як, як вам мені жилось, ця ос особлива, тому що особливе поєднання волосся. Ну і, в принципі, все. Ну, звісно, я дуже з нею скучаю за таким такою ос, але я, я вже можу мені з нею ходити, тому що, потому що отак, отак, коротше. Ну що ж, е, ми можемо йти далі. Наступний ос. Наступна ос у нас така от ось. Звісно, ця ос, вона дуже прикольненька, так скажем, да. Унікальна і красива. Звати її якраз. Ця ос дуже красива, дуже прикольна. Мені все подобається, особливо її волосся, воно дуже-дуже прикольне, унікальне, його, його довго шукати. Це, в принципі, все, що я хочу вам сказати про цю ос. Всім пока-пока, спасибо за перегляд. Ви були на каналі Red Queen. Люблю вас. Мира, миру, добра, позитиву і всього найкращого у світі. Всім пока-пока. Давайте, ви були на каналі Red Queen. Пока-пока. Пока-пока, мої зайчики.